Вправа 647. Розкладіть многочлен на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання ax плюс ay плюс 6x плюс 6y. Об'єднуємо в групи. Об'єднаємо як ax плюс ay. Так, додати. І 6x плюс 6y. З першої групи винесемо а за дужки, то в дужках тоді залишиться з першого доданку х, додати, а з другого y. Додати. Зараз з других дужок винесемо 6, то в дужках тоді з першого доданку залишиться х, а з другого плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут є подібні множники, це х плюс y. Його виносимо за дужки, то вийде х плюс y, а в дужках з першого доданку буде а, а з другого плюс 6. Є. Переходимо до другого завдання. 5m мінус 5n плюс pm мінус pn. Об'єднуємо групи по 2, то це можна об'єднати як 5m мінус 5n. Додати. І друга група це буде pm мінус pn. Є? Ну що ж, з першої групи виносимо 5 за дужки, то в дужках у нас тоді залишиться з першого доданку m, мінус 5n забрали 5, буде мінус n. Додати. З другої дужок p винесемо за дужки, то буде p, у дужках тоді залишиться m. Мінус pn забрати p, це буде мінус n. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас є спільний множник m мінус n. Виносимо його за дужки, то вийде m мінус n, що множиться. З першого доданку залишиться 5, додати, а з другого доданку p. Є. Переходимо до третього завдання. 9p плюс mn плюс 9n плюс mp. Давайте групувати таким чином. Запишемо як 9p, додати 9n. Ну і додати залишиться, щоб на першому місці було p, ми пишемо mp, додати mn. І це дорівнює. З перших дужок 9 виносимо за дужки, то в дужках спільний множник буде p плюс n. А з других дужок m можна винести за дужки плюс m, а в дужках тоді буде p плюс n.
І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас є спільний множник p плюс n. Виносимо його за дужки. Тоді в дужках у нас з першого доданку буде 9. Додати, а з другого доданку m. Є. Четверте. Ab плюс AC мінус b мінус c. Ну що ж, групуємо тоді, пишемо А плюс АС, АБ плюс АС. Це перший доданок. Ну і другий доданок мінус b і мінус АС ми можемо написати як додати мінус 1, що множиться на b, і додати мінус c, це мінус 1, що множиться на c. І це дорівнює. Ну що ж, з першої групи ми можемо А винести за дужки спільний множник, то в дужках у нас тоді залишиться b плюс c. А з другого можемо додати мінус одиницю. Можна винести за дужки, то в дужках тоді залишиться, якщо ми мінус одиницю заберемо, як b плюс c. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз бачимо, у нас є спільний множник b плюс c, виносимо його за дужки. А в дужках тоді у нас залишиться а, додати мінус одиницю, це відняти одиницю. Є? Переходимо до п'ятого завдання. 1 мінус by мінус y плюс b. Ну що ж, запишемо тоді як 1 плюс b, групуємо. 1 плюс b ми можемо помножити на одиницю, від цього нічого не зміниться. Або просто 1 плюс b напишемо. Далі додати. І друга група мінус by буде. Мінус by це мінус y, що множиться на b. Відняти y це додати мінус y, що множиться на одиницю. Є? Ну що ж, у перших дужках у нас 1 плюс b, ми це можемо записати як одиниця, що множиться 1 плюс b, це те саме, що b плюс 1. Так? А в других дужках у нас мінус y можна винести за дужки, то ми пишемо додати мінус y, що множиться. У дужках мінус y помножити на b залишиться b. Додати мінус y, якщо ми заберемо, що множиться на 1, буде b плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, у нас є спільний множник b плюс 1 в кожному множнику. То тоді виносимо його за дужки. B плюс 1 буде. А в дужках тоді з першого доданку буде одиниця. Додати мінус y, це відняти y. Є. Шосте завдання. Ma плюс 2a мінус 2m мінус 4. Ну що ж, давайте ми тоді згрупуємо як Ma плюс 2а, то ми записуємо, згрупуємо як ma плюс 2а додати. І мінус 2 мінус 4 ми запишемо як мінус 2m, а мінус 4 ми запишемо додати мінус 2, що множиться на 2. І це дорівнює. З першої групи можемо винести а за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться ма, а забрали буде m, додати 2а, а забрали буде 2. Далі додати мінус 2m, додати мінус 2, що множиться на 2, це можна мінус 2 винести за дужки. Тоді в дужках мінус 2m, якщо ми мінус 2 залишимо, буде m. І мінус 2, що множиться на 2, якщо ми мінус 2 заберемо, то буде плюс 2. І це дорівнює. Що ж, бачимо, у нас є спільний множник m плюс 2. Його можна винести за дужки. То тоді ми записуємо, що у нас вийде m плюс 2, що множиться. З першого доданку залишиться а, потім додати мінус 2, це відняти 2. Є. Записуємо відповідь. Отже, розкладіть многочлен на множники ми розклали. В першому завданні записуємо x плюс y, що множиться на а плюс 6. В другому завданні записуємо m мінус n, що множиться на 5 плюс p. В третьому завданні записуємо p плюс n, що множиться на 9 плюс m. В четвертому завданні b плюс c, що множиться на а мінус 1. В п'ятому завданні це b плюс 1, це 1 мінус y. І в шостому завданні це m плюс 2, що множиться на а мінус 2. Є?